Телеканал Плюс плюс та видавництво Івана Малковича «Абаба Галамага представляють. Казка стато Любі хлопчики і дівчатка, зайчики і каченятка. Добрий день. Я називаюся Іван Малкович. І сьогодні я читатиму для вас казочку. Це буде дуже добра різдвяна історія про трьох діточок Тарасика, Настуню та Ільчика. А ще про маленького Золотого Павучка. Який вчинив справжнє диво, а написав цю казочку? ой, хто ж написав її? А, написав її я, а намалювала чудова українська ілюстраторка Катерина Штанко. Отже казочка золотий павучок. Цю історію на святвечір любив оповідати мій дідусь. Колись жила собі у нашому містечку одна сім'я, тато, мама і троє діток Тарасик, Настунь та Ільчик. У їхній привітній оселі завжди було багато радості і сміху, яких лишень забав не вигадували вони. І князів, і чіт-нечіт, і скіки скіки і, звичайно ж, смішний телефон. А на свята їхній татусь наймав бричку із золотогривим конем. І вони всі разом їхали за місто до лісу. Але одного дня все перемінилося, на їхню країну напав злий ворог. Страшне горе, мов темна ніч, огорнуло всіх людей. Не оминуло воно й цю родину. Тато пішов захищати рідний край, а мама з трьома дітками лишилися самі. Була зима з високими снігами, але вперше у їхньому домі не чутно було дитячого щебет. Хіба дуже повеселишся, коли немає чого їсти? Уперше святий Миколай не приніс їм нічого. А вони ж цілий рік були такі слухняні. Може, Миколай передасть нам дарунки аж на Різдво? сумно замріялась маленька настуня. І ось настав святий вечір. Щоб хоч трохи утішити рідних, Тарасик з самого рання пішов до лісу і привіз на санях ялинку. Ялинка була гарна, але прикрасити її не було чим. Кілька днів тому Ільчик з настунею крадькома пішли на ринок і виміняли усі їхні 33 ялинкові прикраси на 33 картоплини. Правда, колись, окрім яскравих іграшок, вони чіпляли на ялинку обгорнуті в золоту фульгу горішки, яблука, а ще солодкі зірочки та місяченки, спечені зі смачного тіста. Однак сьогодні ялинка стояла без жодної прикраси. Колись вечоріла. Матуся заслала стіл білої скатертини, і вони посідали до столу. Ох і сумний був той святвечір. Уявіть собі, на різдвяному столі, окрім чотирьох картоплин і чаю, не було нічого. У кутку сиротливо щулилася неприбрана ялинка, а за столом не було тата. Хто Хтозна, чий живий він був. Згадавши про тата, діти ще дужче засумували. Але мама сказала: Не журіться, моє серденятка, пам'ятаєте татів дарунок на минуле Різдво? Вона почала виймати зі скрині одяг для ангела, маску кози і яскраві різнокольорові стрічки. Тарасик переодягся на козу, інчик на ангела, а Настуня прикрасила свою голівку стрічками. Які ж бо ви у мене гарні, захоплено сплеснула в долоні матуся. Шкода, що татко вас не бачить. Слухайте, а чи не заколядувати нам його улюблену коляду? І вони заколядували добрий вечір тобі, пане господарю. Добрий вечір тобі, пане господарю. Мама сказала. Ви так старалися, що коляда, мабуть, долинула аж до нашого татуся. Вона зігріє його в тих холодних снігах!» А тепер, гадаю, саме час розповісти нашому Ільчикові, як колись давно. Такого самого вечора, як сьогодні, у маленькій пастушій стаєнці народився один хлопчик. І матуся почала оповідати про того незвичайного хлопчика, і про ангелів, які сповістили про його народження, і про пастушків, які принесли йому свої дарунки, а звали того хлопчика. Дивіться, дивіться, раптом вигукнув маленький гільчик і показав на ялинку. Усі здивовано повернули свої голови. Що за диво? сплеснули вони руками? Хто це так чарівно прикрасив нашу ялиночку? А дивуватися й справді було що? Ялинка зверху донизу. Стояла задягнута в тонке золотисте плетене. і наче казкова принцеса осявала собою всю вітальню. А на самому вершечку сяяла мов би, зіронька. Гляньте, це ж маленький золотий павучок, вигукнула настуня. Це він прикрасив нам ялиночку. Діти повибігались за столу. Взялися за руки і почали танцювати довкола ялинки. Вони підстрибували і співали. Павучок, павучок, золотий чарівничок сплів ялиночці убрання із небесних ниточок. Павучок, павучок, золотий чарівничок. Раптом у двері хтось постукав. Усі перестали веселитися і злякано завмерли. Хто б то міг бути? Мама відчинила двері і мало не зумліла. На порозі стояв їхній тато. Він був змучений, худий, але очі його світилися тихою радістю. А скінчилась, ми перемогли ворога, сказав він і почав виймати з рюкзака із кишень смачнющі різдвяні гостинці. Усі кинулися йому на шию. І я навіть не вмію описати, скільки радості щасливих слів дзвінких колядок було того різдвяного вечора. Усі сміялися, голосували, танцювали, обіймалися, показували татові ялиночку і знову сміялися і колядували. А на самому вершечку ялинки сидів щасливий золотий паучок. І Таємниче підморгував їм то правим, то лівим очком. Ось так: кліп-кліп, кліп-кліп, кліп-кліп. Тепер ви зрозуміли, малята, що на Різдво з нами справді іноді можуть траплятися справжні дива. Тільки потрібно в них вірити. Чи сподобалася вам казочка? Якщо захочете почути її ще раз, попросіть батьків зайти на сайт каналу Плюс Плюс. Адже ви пам'ятаєте, що найкращі казочки живуть саме там. А тепер нам час прощатися. Ось і казочці кінець, а хто слухав, мов отець.